Ситуація на Харківському напрямку.
Ну, дивіться, ну, доволі важкий. Я не можу сказати, що він буде легкий, чи якимось чином там все розмокчиться до кінця місяця. На жаль, цього не буде. Ми будемо бачити ну, такі важкі аркани, які нам говорять башня, це про враження якихось і саме висотних будівель, споруд. І, на жаль, ми ще бачимо, у нас є такі аркани, які називаються вісім чаш, яке символізує про те, що буде просування. Так що, хоч воно невелике, тут іде підтримуючи його дама пентаклів, що це не з розгону, не бігом, але якесь просування тут все-таки буде, і підтримуючи сюди ще дев'ятка мечів. Буде важко, буде страшно, і іноді нам буде здаватися, що все втрачено, нічого не можна повернути. І в цей період, коли здається, що все втрачено, все-таки чи підійдуть сили, більше всього, що все-таки підійдуть сили, буде якесь підкріплення, може десь перекинути наших військових, і якби підкріплення тут підходить, і якесь врегулювання. Хоча не про те, що там буде все однорідно, воно все-таки, там є ще такі шість пентаклів, що символізує десь підростає, десь спадає, але це все-таки регулюємо процес. Неспокійний місяць точно. Сказати, що все пропало, ні, не пропало.
Що буде із Вовчанськом?
Ну, тут точно не вистоїть, якщо на ваше питання, чи він вистоїть. Я не думаю, що він вистоїть в плані того, що чи буде він понівечений і чи будуть нанесені дуже величезну кількість ударів. Так, тут взагалі максимально жорсткі удари. А на друге питання, чи він буде українським, я думаю, що він все-таки його відіб'ють, але знову ж буде якесь таке просування, ще якесь трохи по ньому буде. Все-таки думаю, що його відіб'ють. Але от початок місяця можуть навіть десь там просунутися ще.
Що очікує Сумщину в червні?
Глобально ситуація не розв'язується, і перше, що показують вісім мечів, знаєте, що, можливо, Сумщина як заложник ситуації, і ми будемо бачити накопичування військ, якось страшно і так далі. Далі ми побачимо, що захочуть навіть десь прорватися, це не вдасться. Не про те, що воно не вдасться повністю, якісь там невеличкі мають бути здобутки, але це не те, що на Харківщині. По мені це все-таки щось, знаєте, як посунулись і їх зупинили, всіх перестріляли, зупинили їх там, чекають. Так що бажання пройти буде, воно не буде реалізовано.
До чого готуватись одеситам?
А нічого такого я не бачу. Це перше, що починають двійка пентаклів, така ситуація, як є, то густо, то пусто, і це конкретно про те, що буде відбуватися. Іноді будуть обстріли, іноді будуть прильоти, іноді будуть попадання, але глобальних от змін взагалі нема по Одещині. От які є, такі є. Я ще навіть перепитала, правильно розумію, що нічого такого не відбудеться з Одещиною, що може змінити обставини всередині Одеси. Мені сказали, там все спокійно, отак, як є. Так що не бачу я нічого такого глобального, що може відбутися на Одещині.
Яким буде червень для Миколаївської області?
Якщо порівнювати навіть з Одещиною, я б сказала, що там трошки буде спокійніше, чим з Одесою, і при тому на порядок. Ситуація теж не дуже міняється, хоча знову ж тут будуть обстріли, але в принципі непоганий такий місяць для Миколаївщини. Чому він непоганий? Я думаю, що там буде якісь нові захисти для Миколаївщини, можуть там поставити, якось більш захистити, вона те, що дасть стабільність. Це не про те, що, на жаль, війна закінчиться, але от в цілому не найгірший місяць для Миколаївщини.
До чого готуватись Києву?
Ну, важкуватий місяць. Чому важкувати? Згадаю за Київщину. І я думаю, що навіть прильотів буде більше. Особливо знов у нас вилазять ночі, повернуться до якоїсь системи ночі. Дуже багато про економію. Я так розумію, що це йдеться мова саме про відключення світла чи щось подібне, тому що ми справляємося, якось економимо, живемо в новому режимі, переходимо в новий режим, якісь закони приймаються під новий режим. Так що це більше такі, знаєте, якісь внутрішні процеси, що відбуваються, щоб цим всім справитись. Чи справимось, так справимось. Чи Київщина якось буде від цього страждати, так буде страждати, бо перш за все, що ночі так активні, і крім того, тут стає тема економії. Я так думаю, що в зв'язку з тим, що відбулося саме попадання по електростанціям, якось Київщина перша, хто потерпає від цього всього. Оце головне питання. Дуже багато буде відбуватися в політичному житті. Тут в нас, в принципі, виходить по Київщині якісь емоційні розбірки, і де це відбувається в сферах закону. Я так думаю, що чи це Верховна Рада, а може це десь навіть у президента, там десь можуть відбуватися різні зміни. Загалом така робочий стан війни.
Чи продовжаться обстріли Полтавської області?
Чи продовжиться? Продовжиться, і полтавчани знають, чому посилились, і тут взагалі буде стабільна увага до Полтавської області. Так що я думаю, що теж обстрілів буде більше. Десь якесь можуть навіть додати якихось військових більше по Полтавщині, якісь будуть такі прийматися подібні рішення. А так, в принципі, життя під час війни, знову скажу свою заїжджену фразу, чому? Тому що справляємося, навіть будемо десь задоволені. А задоволені, питаю, чим, це саме якісь ноу-хау мають провести в Полтавщині. Не знаю, що там за ноу-хау, не здивую, що щось там може і чи виготовляють, чи використовують щось нове. І така якась радість там піднімається.
Яка буде ситуація на Донецькому напрямку?
Ну, про покращення поки не йдеться, так, знаєте, ситуація, яка не вирішується, і вона, мов би, застряла по вісім мечів, і навіть вирішити її неможливо, бо немає ресурсу і так далі. Дуже сильні військові дії, в принципі, і знову ж загострення, знову, я так думаю, що там можуть навіть мати якісь успіхи вороги, тому що тут якась запекліша боротьба і величезна напруга. Але от під кінець місяця все-таки навіть з Донеччини ми отримуємо якісь хороші новини. Хороші новини з боку війни. Поживемо, побачимо, але я все-таки думаю, що якась зміна там має відбутися. Ну, принаймні, якась стабільність там має відбутися.
Запорізька область.
Ну, хочу все-таки почати з Енергодару. Чому? Тому що Енергодар якось знову ж настає темою дня, ми туди повернемо увагу. І якісь будуть йти дуже величезні розмови, в принципі, про Енергодар на рівні якихось навіть законних актів. Чи буде там якась зміна? От я не впевнена, що воно буде, там більше як підготовка до якоїсь зміни. Так що Енергодар повертається до ефірів, ми про нього будемо говорити. А якщо ми беремо Запоріжжя, то не те, що вони найкращі новини. Чому не найкращі? Тому що в нас будуть якісь втрати великі по Запоріжжі і якась активність. Не здивуюсь, що почнеться якась активність саме на Запорізькому напрямку і при тому не найгірша для України. Якщо дозволите, я не буду дуже це все оголошувати, але я все-таки чекаю Запоріжжя щось, якусь підтримку. Так, щось там міняється кардинально.
Чи очікувати хороших новин на Херсонщині?
Важкий місяць, в принципі, по Херсонщині. Чи буде активність? Так, буде. І не здивуюсь, що десь теж там ворог активується. Ну, хороша новина, що його зупинять. Там будуть якісь важкі бої, але зупинять. Я навіть не думаю, що він буде якось просуватися. Не вистачить ресурсу. Але оця гідра точно підніме голову і захоче кудись рухатись. Ну, як ви розумієте, спокою тут не буде. Важкий місяць, але ну, хороша, ну, для мене хороший аркан – це дев'ятка жезлів, що ми вистоїмо, втримаємо і справимося із тим, що там буде відбуватися.
Що буде в Криму?
Ну, чи буде якийсь наступ на Крим, я не думаю. Там більше сьогодні в нас Таро так шуткує з нами, говорить, Крим буде отримувати подарунки доволі масштабні, різного роду секретні. І при тому, знаєте, якось їх буде занадто багато, і, в принципі, ми будемо дуже сильно задоволені. Так що по Криму там ми чекаємо хороші новини. І теж, якби увага на Крим, у нас всього положила 6 арканів, із них 4 старших. Це говорить про те, що там будуть відбуватися якісь такі серйозні події, що будуть кардинально змінювати ситуацію. Так що я думаю, що Крим нас порадує, а важливо, що саме порадує наше ЗСУ тим, що буде робити.
Чи будуть прильоти в Львівській області?
Ну, чи будуть прильоти, точно будуть. І, в принципі, там картинка не дуже сильно буде відрізнятися від цього місяця. Чому? Тому що якщо зважити, тут нам показують приблизно те саме, що відбувалося, хоча там точно не буде дуже активна та сторона, якесь навіть зупинення по Західній області буде відбуватися. А чим зв'язано? Якимись перемовинами, що там якісь тіньові перемовини, може це цей саміт миру, чи щось там відбувається, що нам не говорять. І тут якби точно захід України не буде першим на шпальтах в найближчому місяці. Хоча чи будуть прильоти, вони будуть, не з такою активністю.
Чи є загроза для Хмельниччини?
Ну, Хмельниччина повертаються знов. Якщо про вас трошки забули, ворог туди повернеться і у нас буде дуже багато уваги. Чи будуть попадання, на жаль, так будуть. І доволі якось серйозні прильоти. Так, там, звісно, і захист покращився вас, і трошки краще збивають, але напруга дуже сильна. Важкуватий місяць для Хмельниччини.
Чи деокупуємо ми якісь населені пункти в червні?
Ну, точно не якісь такі активні дії. Знаєте, в нас перше стає питання знову ж захистити, зупинити. Ми якби будуємо плани на майбутнє. Якісь будуть спроби будуть робитися. Чи це буде така дуже велика деокупація, якщо і навіть буде, це щось, ну, дуже малесеньке, дуже-дуже-дуже.
Чи можливий влітку обмін полонених?
Ну, це взагалі щось, що має відбутися, і чи буде обмін буде. І це, знаєте, якийсь такий серйозний обмін, дуже важливий обмін, якийсь обмін, який дуже довго готували, мають реалізувати, може навіть під якусь дату тут обміняють. Так що я чекаю якийсь обмін, якийсь доволі хороший обмін. І при тому цей обмін хороший для двох сторін, як для України, так і для Росії.
Скільки будуть тривати відключення світла?
Ні, це щось надовго, бо потребує якогось більшого ремонту і так далі. Я не думаю, що вони зараз завершаться. Ні. У найближчі 3-4 місяці вони точно не завершаться, бо, перш за все, тут якась як розподіл енергії з однієї сторони дати на іншу. А навіть якщо потім це врегулюють, то почнуться якісь ремонти. Так що це на такий довгий період, тут не потрібно мріяти, що якось воно швидко закінчиться. На жаль, не закінчиться.